Привіт! Я Денис Дудник, засновник психологічного хабу ТАНТО. Депресія, апатія, стресові розлади, тривожні стани, порушення сну, зайва вага, залежності — це все симптоми життєвої кризи. В умовах війни, в умовах надзвичайних ситуацій це дуже поширені симптоми. Але врешті-решт це лише симптоми. Причини у всіх свої. Чи існує дорожня карта виходу з життєвої кризи? В якомусь сенсі так. Але є але. В кожній травмі є безпорадність. Ви вже спробували вийти з життєвої кризи, вивчаючи інформацію у відкритих джерелах, звернувшись до надійних людей, порадившись з лікарями? Щось не працює? Або симптоми зникають, а потім знов з'являються? У мене є дорожня карта виходу з життєвої кризи, яку я почав складати ще у 2015 році. Вона ґрунтується на моєму особистому досвіді та досвіді людей, які пройшли складні шляхи драматичних змін у своєму житті. Вона загальна, потребує адаптації під кожний конкретний випадок, але вона допомагає знайти і усунути причини проблем, віднайти цілі, задачі, сенси. Вона може стати опорою для виходу з життєвої кризи. Пропоную консультацію онлайн або офлайн Ірпінь. 1,5-2 години розмови, яка може змінити ваше життя на краще. Контакти під цим відео. Щасти!